Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей під час війни. Підкреслюю, думаючих людей. І помаленьку, потрошки нам вдається їх об'єднувати. Але сьогодні ми будемо говорити про те, чого ми не чекали. А ми не чекали от цієї події. Просто не чекали. І я не чекав, і ніхто в Україні не чекав. Ми просто не вірили, що це може бути. Але воно сталося. Але перед тим, як тему стріму розігнати, розігріти, я попрошу, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Учора відео, 20-те відео про моє розслідування вбивства Ірини Фаріон набрало 15 тисяч переглядів. 15 тисяч переглядів і всього 100 підписників. Підписуйтесь, будь ласка, всі, хто буде дивитися відео. Ваші підписки – це підтримка українського контенту на YouTube. Просто підтримка. Тому що український контент на YouTube зникає. Зникає дуже багато українських блогерів, справжніх українських блогерів, реальних, не чорношляпих чиїх слуг, зникають. Тому прошу, підписуйтесь. І ще одне. Низький уклін тим людям, традиційно я низько кланяюсь і дякую тим людям, які допомагали і допомагають YouTube каналу Егор Кравцов. 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Тому що YouTube канал Егор Кравцов і прямий стрім «Українські сокиряни» працюють тільки завдяки фінансуванню донатам українського народу. Від Ютубу ніяких грошей я не отримую. Від місцевих церків, князів, політиків, політичних партій. Так, були пропозиції фінансування каналу. Я відмовився. Працюю на Україну, український народ, допомагайте рідні, хто чим може. А я завжди, завжди працюю, завжди готовий і кажу правду. Отже, поїхали. Привітаю спочатку з паном Фольксвагеном, Пасатом, земляком і з Михайлом Дідом. Всім побажаю доброго ранку, доброго дня, міцного здоров'я і гарної, спокійної неділі. Отже, ми починаємо. Сьогодні сталося те, чого ми не чекали. Не чекали і не вірили. І я не вірив. Так, я маю якийсь дар передбачення, багато чого вгадував. Але такого я не міг навіть подумати.
Ви скажете те, що наші зайшли в Курську область, Білгородську? Ну, про це я казав ще рік назад і неділю назад казав. От ці події я передбачив, гадав. Але я не міг вгадати, що Марія Захарова, російська топ-пропагандистка, від імені Росії почне просити Україну. От вдумайтесь, Росія почала просити Україну. Росія, так, ну, велика Росія, могутня Росія, яка мала наступати з Придністров'я, з Білорусі, мала наступати скрізь, вона почала просити Україну. Чому? А тому, що потрібно бити першим. Я давно вже казав, що війна від оборони – це програшна війна. Що сторона, яка в війні обороняється, рано чи пізно вона програє війну. Тому що вона поступається в такому питанні, як динаміка наступу. Оборона рано чи пізно тріскає. Людям просто стає нудно і страшно сидіти в окопах, коли тебе бомблять, бомблять, і ти місяцями під бомбами, снарядами і не рухаєшся. Це відверта поразка. А тут наші пішли на Курськ, наші пішли на Білгород. І головне, наші за 20 кілометрів зараз від Курської АЕС. 20-15 кілометрів від Курської АЕС. За менше, чим добу, наша українська зона в Курській області збільшилась до 650 квадратних кілометрів. Учора на ранок була лише 400 квадратних кілометрів, зараз 650 квадратних кілометрів. Наші вже за 15-20 кілометрів від Курської АЕС. Курська АЕС готова до здачі українським військам. Готова до здачі. Її перевели в мінімальний режим. Реактори, які будувались, заморозили, порозпускали персонал відпустки, залишили мінімальну охорону, і Курська АЕС готова до здачі українським військам. Все. 100 тисяч чоловік евакуюються з регіону росіянами. Місто Курськ готово до евакуації. Ми могли це подумати чи ні? Ми могли? Ні, не могли. Ну от бачите, а Марія Захарова, повторюю, від імені Росії, пропагандистка, запропонувала Україні обміняти Курську АЕС на Запорізьку АЕС і на виход росіян з Запорізької області. Лиш би Україна вийшла з Курської області. Вдумайтесь, велика Росія просить Україну, просить, просить, не пропонує, а просить. Ну що, дочекались на нашу вулиці свята, українці? Дочекалися, дочекалися. Відповідаю тим, хто каже мені, Хто каже мені про те, що це буде нова ескалація нового витка війни, що не потрібно було наступати, тому що буде велика бійня. Можливо, ви і праві, але є одна така річ. Бий першим. Бий першим, тому що ти програєш. І це класика, класика війни. Той, хто перший нападає, 95% виграє війну. А третій рік в обороні, третій рік практично без наступу. Ну, був наступ під Харковом, під Київщиною. Все, і вже майже рік наступу не було, тільки оборона. Так от, наступ на Курськ в першу чергу відволікає значні сили росіян з Донбаса, там, де у нас фронт тріщав і 96 кілометрів лишалось до Дніпра. А вихід російських військ до Дніпра, як я казав, це вже катастрофа України. Далі, якщо би ми не зайшли на Курськ, росіяни взяли би місто Суми. Вони вже готувалися 4 батальйонно-тактичними групами піти на Суми. І це не жарти. Тому в Україні просто не було інакшого виходу, як іти вперед. Плюс зараз розвертається операція в Білгородській області. За селом Пороз слідують ще інші села в Білгородській області, тому що українські війська просуваються в Білгородській області. Правда, мета просування, маршрут просування тримається в таємниці. Курськ готується до евакуації. Над Курськом сьогодні працювали сили ППО. Українці збили другий гелікоптер, суперсучасний російський гелікоптер Ка-52 «Алігатор», збили з ПЗРК. І це визнали самі російські воєнкори. А в колоні, в другій колонії, яку ЗСУ розхерачили намертво під селом Рильським, загиблих до 500 чоловік, тільки двохсотих. Я казав 400, сьогодні нова цифра – 500 чоловік двохсотих в розхераченій військовій колоні, яка йшла біля села Рильське. Наші хаймарсами розхерачили 500 двохсотих, батальйон просто положили в могилу наші. Все. В Росії паніка, в Росії паніка, в Росії паніка. І є цікава деталь. Багатьох цікавило, чому так, чому так, чому так сталося. Ніхто ж не вірив, що наші зайдуть і підуть до Москви, так як Пригожин спокійно дійшов майже до Москви. А сталося тому, що в Росії корупція така, як в Україні. А сталося те, що в Росії такі ж самі процеси, як в Україні, в тому числі контрабанда і дерибан грошей на кордоні.
Не секрет, що кордон між Росією і Україною – це величезна зона контрабанди. Про це ж ніхто не писав, що контрабанда ходила туди і сюди. І на контрабанді стояли хто? Військові. Так, стояли військові, прикордонники, військові, поліцаї місцеві. Вони годувалися з контрабанди. Під час війни приїхали ФСБшники з Москви, і ці всі процеси контрабанди, паювання грошей на оборонних укріпленнях забрали собі. І російські губернатори, місцева влада почали саботувати. Тому укріплень не було зроблених, тому військові частини не були розставлені по кордону в шахматному порядку, щоб прикривати кордон. Тому що російські генерали відверто забили на Путіна. Ще одна річ, яку ми не чекали. Ми говорили, і я говорив, і інші говорили про міцну вертикаль влади в Росії, що ФСБшники тримають в страху всіх. Ну, ви бачите, не всіх. Після бунту Пригожина, після ув'язнення чи зникнення Суровікіна, після відставки багатьох російських генералів, в тому числі і тих, які воювали, російські генерали забили на Путіна, забили на ФСБ. Відкрито забити вони не можуть, тому що їх просто знищать, а вони забили так, що ніхрена не роблять. Просто забили на свої обов'язки, забили на оборону і гори воно огнем, як кажуть в Росії. І все. Саботаж військових. Фактично почався напіввідкритий саботаж військових, реальний саботаж військових перед Кремлем. І Путін зараз в дуже, в дуже програшній позиції, тому що колос, глиняний колос фюрера Путіна, маленький зростом, він завжди хотів здаватися вище, ходив на каблуках, костюми носив з вставками на плечах, щоб здаватися грізнішим. А Путін виявився просто по-російськи пустишкою. Фюрер Путін з ФСБшниками виявилися ніхто і фамілія ніяк. На великій території Росії їх почали відверто саботувати, на них почали не звертати увагу. І це початок розпаду Росії. І російські пропагандисти про це зараз все розуміють. Розуміють, тому і Марія Захарова попросила Україну не чіпати Курську АЕС, а ми вам віддамо Запорізьку АЕС і виведемо війська з Запоріжжя. Обіцянка цяцянка, кажуть. Знаєте, в чому секрет подій під Курськом, шановні глядачі, і секрет подій в Білгородщині? Секрет в тому, що ні ви, ні я, ні інші блогери, політики, чиновники, депутати, ніхто в світі, в Європі, в Україні, в Росії не знає, що буде далі з нашим наступом на Курськ, на Білгородщину. Ніхто не знає, тому що На превелику мою радість українська влада зрозуміла, що секрет успіху в війні в тому, що ніхто не знає, що ми задумали. Колись навіть про Богдана Хмельницького співали: ніхто не знає, що задумав батько Хмель. Так от, секрет перемог Богдана Хмельницького в визвольній війні проти Речі Посполитої восьмирічній був в тому, що ніхто ніколи не знав, що думає Богдан Хмельницький, що він задумав. Ніхто ніколи, навіть найближчі, найближчі побратими не знали. І цей наступ професійно підготовлений, професійно зроблений елітними нашими підрозділами, з електронним бліцкригом, коли наші дронами, глушилками, ребами просто задавили росіян вперше в світі, показав, що Україна може воювати, Україна найкраща в світі, найхоробріша, найрозумніша Україна, найпрацьовитіша. Головне, щоб влада це зрозуміла. Якщо влада це зрозуміє, якщо ми знищимо корупцію в Україні, Україна стане найкращою державою в світі, в першу чергу для українців, для людей. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. 61 тисяча 100 підписників. Давайте помаленьку будемо рухатись до 62. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Гарного, приємного вам дня! До зустрічі, друзі! Дякую!